Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому відео ми продовжуємо тему мінеральних курортів. Ми прибули у містечко під назвою Північна-Здруй. Воно знаходиться на кордоні Польщі і Словаччини, і його оточують мальовничі Карпатські гори. З тисяча дев'ятсот тридцять першого року тут мінеральний курорт, тож у сьогоднішньому відео ми дослідимо усі туристичні атракції, які можуть відвідати тут туристи, і також, можливо, скуштуємо місцеву водичку. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Північна-Здруй! Дістатися цього курорту можна легко і просто як своїм транспортом, так і громадським. На машині, якщо приїдете на вихідних, парковочка ось тут безплатна, в робочі дні платно, треба платити в паркоматі. Якщо захочете дістатися сюди автобусом, то тут ми щойно бачили буквально Лео Експрес, аж з Праги їхав, проїжджав. Ну і також можна приїхати сюди на потязі, зараз будемо проходити зупинку. Новий Санч Мушина. Тут лінія і тут є зупиночка. Ось так виглядає центр цього міста, він мало змінився із стародавніх часів. Місто було засновано тисяча триста сорок восьмого року і відтоді воно вже отримало магдебурзьке право. Ось тут, як завжди, у нас в центрі міста знаходиться ратуша, по колу тут магазинчики, як і колись були, лише вивіски нові змінилися. А у центрі цієї площі маємо ось таку криничку. Вона зараз уже не справжня, але це одна із перших криниць, де тут знайшли воду і звідси брали воду містяни у середні віки, тому що криниця була побудована ще в сімнадцятому столітті, в тисяча дев'ятсот тринадцятому була відновлена, ну а зараз вже тут мають центральне водопостачання. Також одразу позаду маємо будівлю музей краєзнавчий. Туди сходимо трішки пізніше, спочатку по видному познімаємо навколишні красоти. Там також є виставка лиж і гірськолижного спорядження, одна з найбільших у Польщі. І позаду, як завжди, маємо римо-католицький костел. І з нього має відкриватися шикарна панорама на Карпатські гори, на Бескиди зокрема. Тож рухаємось у той бік. Перш ніж відправимось гуляти цим містом, я надибав тут ось таку туристичну мапу, і лише подивіться, скільки тут всього цікавого можна побачити і відвідати. Я бачу тут аж двадцять дев'ять локацій з цього боку і ще сорок одну, здається, з цього боку. Тут дивіться, і оглядові вежі маємо, і хатинки гірські, і ресторанчики, і кафешки, і тут є гірськолижні курорти, і старовинні церкви, і сплав річкою Попрад, і сплав річкою Дунаєць, і є тут також влітку і басейн відкритий, є тут і водоспади, є тут і тенісні корти, і е, п'яльня мінеральної води, звичайно ж, куди ж без неї. Ось так виглядає мапа. В одному з попередніх відео ми з вами були ось тут у Верхомлі Малій.
Так, а цього разу ми відвідуємо Північну Здруй. Також тут поруч є ще Ломниця Здруй, це буде тема одного з наступних випусків. Ми зараз знаходимося ось тут, вона ось така розкидана, тут посередині так тече річка Попрад, і це все Бескиди, гори Карпатські. В ту сторону у нас Новий Сонч, і тут ось можемо побачити на мапі відмічені ці всі туристичні локації. Ось тут є стежинки, різні маршрути, велосипедні, пішохідні. І ось можете побачити в будь-яку пору року навіть на конях і на каное, на каяках можна тут чим зайнятися, активно відпочити. Тож приїжджайте обов'язково і ви, і відвідайте всі ці локації. Я думаю, що це далеко не останнє відео з цього курорту. Будемо приїжджати сюди і влітку, коли буде більш тепло, і на велосипеді я б хотів сюди приїхати, тому що сюди їде велосипедна доріжка Євровело одинадцять із міста Прешов. Тож місце однозначно топчик. Ось так виглядає цей костел зблизька. Зараз якраз правиться служба, тому це нам додасть трохи атмосфери такої музички. Заходити всередину не будемо, не будемо вирушувати службу. Так, і тут у нас одразу поруч з костелем ось такий величезний парк. Називається Святого Яна Павла Другого, туристично-релігійний. Тут є як і каплички, де можна помолитися, так і можна просто помилуватися природою. І буквально вчора в наших краях випав сніг, точніше в Прешові йшов дощ, а тут трохи вище, як ми можемо розуміти, тому подивіться, який тут сніг. Справжня зима. Хоч на календарі маємо п'ятнадцяте березня, тут у нас є сцена, тут також відбуваються різні концерти влітку в теплу пору року, там є ще альтаночка, тут є і кав'ярня, можна і кави купити собі в теплу пору року, там лавочки, посидіти, поспоглядати красу навколишньої природи, задуматись над сенсом життя і зробити класні фоточки. Там у нас річка Попрад протікає, це у нас Бескид Сандецький, там у нас також є один із багатьох у цій місцевості пішохідно-велосипедних мостиків Євровело одинадцять, і по обидва боки там у нас набережна, по якій приємно прогулятись у будь-яку пору року, куди ми зараз з вами і прямуємо. І також біля річки ви можете бачити ось станція, це зупинка Північна-Здруй, і тут їздить потяг. Також з Словаччини сюди можна доїхати, наприклад, спочатку із Старої Любовні до Мушини, або з Попраду на потязі, а вже потім з Мушини доїхати сюди. Ось так колоритно виглядає місцева залізнична зупиночка на фоні костелу. Там ми маємо також альтаночку, накриття від поганої погоди. А тут одразу у нас протікає велична річка Попрад, яка починається в Словаччині, йде потім по кордону і завертає в Польщу якраз ось тут неподалік, буквально може за п'ять кілометрів звідси. І тече вона в сторону Вісли, і це єдина словацька річка, яка виходить, впадає у Балтійське море. З цього боку ми маємо тут ось такі ігрові дитячі майданчики і набережна. Плавають лебеді, качечки. Тут у нас є парковочка для велосипедів, там вон парк, влітку там фонтан ще також працює. Тут по колу у нас готелі, санаторії розташовані. Вона така розтягнута, розкинута поміж всіх Бескидів, ця Північна-Здруй. І тут Е, за поворотом далі ще місто продовжується. Це виходить його така центральна частина. Тут можна покататися на велосипеді у теплу пору року, або погуляти пішки, побігати, походити в гори. Походи тут понад двісті вісімдесят пішохідних і велосипедних трас в околицях Північної. Ну і можна тут відпочити, оздоровитися. Є тут спа-центри, де можна полікуватися від різних хвороб. Ну і можна також попити водички. Ми зараз зробимо ось таке коло, вийдемо спершу до питного павільйону, до піяльні. Ось там воно трошки далі вже видніється. І потім по іншому мостику перейдемо, повернемося в центр. Там ще є одна класна велосипедна штука, велопарк, яку я хотів би вам обов'язково показати. Ось тут починається у нас парк Здройовий, як це водиться у мінеральних курортах Польщі, мінеральний парк. У нас лавочки, як завжди, алейки, освітлено усе. Ось такі скульптурки овечок, наприклад, маємо. Можна прогулятися в будь-яку пору року. Приємно, пташечки співають. Весна наближається, поруч річка Попрад шумить. Можна йти по тому боці, можна йти по цьому боці. І зараз десь за шістсот метрів ми дійдемо до піяльні Глувної, головного бювету мінерального. Водичка тут магнієва, вуглекисло, залізна. Так, і вже понад сто років сюди приїжджають оздоровлюватися з усіх куточків Польщі і не тільки, і з-за кордону теж. Ось можна почитати також цікаву інформацію про Північну Здруй. Ми знаходимося на висоті п'ятсот шістдесят два метри над рівнем моря, десять тисяч шістсот сім там мешканців. Мешкає сто двадцять шість квадратних кілометрів займає. Так, ось бачимо там купальні літні. Ось бачимо, що це в співпраці з Польщею і Словаччиною було побудовано. Місцинка ця. Так, тут у нас ось є також ще один дитячий ігровий майданчик. І далі алейка нас має довести прямо до північанського джерела. Півничанка називається ця вода. Також я думаю, що в місцевих магазинах її теж можна знайти. Я ще поки не дивився. О, тут ось навіть крита алейка є від поганої погоди. Можна заховатися. Я думаю, звичайно, у кінці весни або у другій половині весни це все виглядає яскравіше. Я думаю, що ми ще тут будемо неодноразово, тому зможемо вам продемонструвати. Тому що тут можна як і по горах походити, так і оздоровитися, так і пішки просто погуляти, на велосипеді покататися. Є багато різних видів відпочинку. Сплав по прадам організувати. Так, тут, я так розумію, контора, так, піяльня. Ось тут, тут водичку цю, я думаю, можна купити. А там далі має би бути джерело, де її можна безкоштовно купити. Зараз підемо, подивимося, що там до чого. Я вам розкажу всю детальну інформацію. Ось так вона виглядає зблизька. Заходимо туди і будемо оглядати. Так, і одразу нас при вході зустрічає ось джерело півничанської водички. Безкоштовно можна собі набрати у пляшечку, можна попити. Ось так воно тут бурлить. Саме це конкретне джерело тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Також тут маємо ось такі столики, крісла, де можна посидіти, почилити, погрітися, тут тепло. По колу маємо фотографії, як виглядала Північна-Здруй у різні історичні періоди. Можете ознайомитися. Теж досить цікаво. Далі у нас є картини тут місцевої природи, стоять також динаміки, тож я думаю, час від часу тут відбуваються концерти, зокрема, я бачу тут піаніно, так що, можливо, тут влітку грає жива музика. З іншого боку ще маємо декілька фоточок. Ну, і можна тут купити тортик або якесь тістечко чи кави і посидіти і попити водички. Хто не п'є водичку, можна попити кави і насолодитися атмосферою. Також горить живе багаття, камінчик тут маємо. І ось так це все тут культурно, цивільно виглядає. Влітку, звичайно, тут є ще також і тераса на вулиці. Зараз вона не працює, але загалом справляє досить гарне і приємне враження. Тож, кому потрібно для кишково-шлункового тракту оздоровитись, обов'язково рекомендую відвідати цю місцинку. З цікавинок маємо тут ось такі цементні шахи. Не знаю, чи зможемо ми їх здвинути з місця. Виглядають вони епічно, прям як у Гаррі Поттері.
Ось такі фігурки. Тут не вистачає нам усіх, тому я думаю, що це лише декоративні, просто так, щоб сфоткатись можна було. Далі ось тут цей парк закінчується, а посередині парку маємо оригінальне джерело тисяча дев'ятсот тридцять першого року півничанської водички, і воно відчинене для усіх охочих теж безкоштовно можете прийти оздоровитися. Зараз зазирнемо, покажу, як воно виглядає зблизька. І потім далі ще буквально за п'ятсот метрів у нас буде пішохідно-велосипедна кладка Євровело одинадцять. І перейдемо на інший бік, інший берег річки Попрад. І там подивимося, що з того боку як виглядає набережна. Ось так близько виглядає це джерело, напір досить гарний. Тож можна тут ще так почитати історію про те, хто відкрив ці джерела, як тут будував їх по колу, різні властивості цієї водички і так далі. Накриття тут є дерев'яне новеньке, тож і якщо буде йти дощ, тут можна буде заховатися. І навпроти нас знаходиться річка Попрад і приємно шумить на порогах. І там далі можемо бачити пішохідну велосипедну кладочку, куди ми зараз з вами і прямуємо. Ось тут маємо таку інформаційну табличку для велосипедистів. Тут у нас знаходиться велосипедно-самокатний парк, памп-трек так званий. І ми зараз знаходимося з вами біля гордості Північної Здруй. Це у нас велосипедно-пішохідний міст Євровело одинадцять. Ось так він виглядає, машини тут не їздять через річку Попрад. І, власне, сюди можна з міста Прешов безперешкодно по велодоріжці майже без перерв доїхати прямо на цей курорт. Що я і планую в цьому році зробити. Якби була ясна погода, звичайно, краєвиди на Бескиди були б трохи кращими, але, в принципі, і так досить атмосферно. Зараз туристів немає, так особливо натовпів, тож можна без натовпів спокійно походити, насолодитися цією природою і навколишньою атмосферою. Зараз перейдемо на інший бік, покажу вам, як виглядає цей памп-трек. Обов'язково туди приїду на велосипеді, я куплю його собі. І по іншому боці річки Попрад ми дійдемо назад до центру міста, тоді вже підемо в музейчик, відвідаємо, погріємося трошки. Таку пору року музейчики якраз таки рятують. Якщо погода несприятлива, то якраз саме час дізнатися щось цікаве з історії цих місць. Тож ходімо туди.
Перш за все, у цьому парку варто відзначити ось такий інстаплейс – величезну панорамну лавку для фототуристів, з якої відкривається шикарний краєвид на Бескиди. Далі маємо там також сцену, на якій влітку відбуваються різноманітні події. Ну і на всі боки розходяться пішохідно-велосипедні доріжки, по яких приємно прогулятись чи покататись у будь-яку пору року, але у теплу, звичайно, набагато краще. З правого боку знаходиться байк-парк, у якому можна покататись не лише на велосипеді, але, наприклад, і на роликах, бі ем іксі чи самокаті. Цей парк ось так тягнеться вздовж дороги і залізниці з одного боку і річки Попрад з іншого, десь приблизно п'ятсот метрів. Також в кінці знаходиться станція з ремонту велосипедів. Звідси вже видніється центральна частина міста, звідки ми, власне, і розпочинали цей випуск, і куди ми зараз знову прямуємо. По центрі парку маємо альтанку, де можна гарно провести час із компанією, а далі знаходяться кілька спортивних та дитячих майданчиків. Заскочили в регіональний краєзнавчий музей Північної Здруй. Квиточок коштує дванадцять злотих, що приблизно три євро, але, на жаль, платити можна лише готівкою, тож майте це на увазі, якщо захочете його відвідати. У музеї зібрані різноманітні предмети з побуту місцевих жителів з навколишніх сіл та самого міста з минулих століть, зокрема знаряддя праці, ремесельне приладдя, ткацькі станки. Гордістю колекції музею є найбільша кількість експонатів гірськолижного спорядження різних років випуску. Найстаріші моделі датуються вісімнадцятим століттям, що є справжнім раритетом. Далі маємо різні фігурки, музичні інструменти, вишиті рушники. З цікавинок тут є маленькі макети сільських хатинок і господарських споруд, такий собі міні-скансен у мініатюрі, де можна дізнатися, як колись жили люди, і при цьому зробити це на невеликій площі. Цікаво також те, що дахи в будиночки відчиняються і можна зазирнути всередину кожної хатинки, а пан екскурсовод вам детально розповість, що і для чого потрібно і як використовувалось. Усі будівлі підписані, тож за бажанням ви можете і самі дізнатись цю інформацію. Деякі експонати навіть рухомі, зокрема млин. Його можна покрутити і побачити у дії, що досить цікаво, і мені здається, я більше ніде такого не бачив, бо зазвичай в музеях доторкатись до експонатів не можна. Далі маємо кілька картин і герби видатних родів, які проживали на території Північної. Потім колекція лиш продовжується, але окрім них є ще багато експонатів, кожен з них вартий уваги. За такі гроші досить непоганий музейчик, тож я всім його рекомендую. Наскочили перекусити в ресторанчик під назвою Собєський і замовили собі ось таку смакоту. Це у нас дерунчики із е, гуляшем зі свининою, коштують тридцять два злотих, це приблизно вісім євро. Далі у нас деруни звичайні, два штучки, коштують двадцять злотих, що приблизно п'ять євро. Далі маємо голубці із грибним соусом, приблизно двадцять чотири злотих, це у нас десь п'ять євро. І далі у нас є картопелька фрі і котлетка по-швейцарськи із сиром. Тож смачного нам і смачного вам, якщо їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекаються нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на Ютубі під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!